Вітаю вас, дорогі друзі! Хотів сказати славного ранку, але вже не зовсім ранок, але думаю, що це не завадить нам провести час у Божому Слові і навчитися чогось нового від нашого Господа. Давайте ми відкриємо Псалом 15, чи я вам просто прочитаю, бо тут написано так. «Бережи мене, Боже, адже на Тебе я надію покладаю. Сказав я Господові, Ти мій володар, немає в мене іншого блага, окрім Тебе». І я хочу ще прочитати вам тут 9 вірш. «Тому радіє серце моє і веселиться слава моя, також тіло моє перебуватиме в безпеці». Давид каже, що моє тіло, воно буде перебувати в безпеці, тому що я покладаю свою надію на тебе і тому що я проголошую, що ти є мій володар. І знаєте, кожного ранку, коли ми проголошуємо, що Господь є нашим царем і Спасителем, і що ми покладаємо на нього свою надію, воно впливає на наше життя і дає йому можливість дійсно діяти у нашому житті. Тож ви можете сказати, ми разом можемо сказати, я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, Він захищає мене, Він піклується про мене, Він мій володар, і в мене нема іншого блага, окрім Нього. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я благословляю Господа, який дає мені поради. Моє серце радіє і веселиться слава моя, і моє тіло буде перебувати у безпеці. Амінь. Слава Господу за його чудові обітниці для всіх нас. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа і запрошую вас провести час у Божому Слові. І, звичайно ж, запрошую вас підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться цим ефіром. Я вдячний вам за те, що ви все це робите. Добре, і давайте сьогодні подивимось далі Марка, 9 розділ, і прочитаємо 49 та 50 вірші. І перед цим ми говорили вже про те, що він навчає своїх учнів. Він покликав своїх учнів після того, як вони між собою сперечалися дорогою, хто з них повинен бути більшим, хто з них є більшим. І вони сперечались, він зрозумів, про що вони сперечаються, задав їм питання, потім він сів, покликав їх до себе, і він почав їх навчати. Тому що він не проти того, щоб хтось з людей був більшим, але він навчає, як цього досягнути. Тому що в наших розуміннях цього світу, стати більшим – це означає щось одне. А в розумінні Ісуса, в Його вченні стати більшим – це щось інше. І Він їх навчає і каже, що якщо ти хочеш бути більшим, <clears throat> Ти повинен бути всім слугою. Далі він ще там деяких речей навчав, і потім він навчає їх про спокуси, про те, що люди, вони повинні дуже серйозно ставитися до спокус і боротися зі спокусами навіть до того, щоб завдавати собі шкоди. Він каже, що ми не повинні нікого спокушати, бути уважними, щоб не спокушати нікого іншого, бо іноді люди кажуть, а мене не важливо, що там думають інші, що хочу, то і роблю. Ні, це неправильно. Він каже тут про те, що ми не повинні спокушати інших людей, які вірують в нього. І ми не повинні піддаватися спокусам. І він казав, що навіть якщо твоя рука спокушає тебе, відріж, якщо нога спокушає, відрубай, якщо око спокушає, вирви своє око, для того, щоб ти потрапив і увійшов до Божого Царства. Тобто він каже, що ми повинні радикально ставитися до спокус і не давати їм можливість діяти у нашому житті. Тому що спокуса – це ще не гріх. Спокуса веде до гріху. І він каже, якщо ви будете боротися зі спокусами, ви не будете грішити. Бо якщо ви дасте місце спокусам у вашому житті, вона приведе десь до гріха. А якщо ви будете боротися, радикально боротися зі спокусами, то вони не зможуть довести вас до гріха, і ви збережете своє життя і зможете цілими і неушкодженими увійти до Божого Царства. Ну, може, десь там ушкодженими. Але він не каже, що ми фізично себе щось рубали чи вирізали. Він каже, наскільки це повинно бути радикально з нашого боку. Тобто, що Павло пише там, чи там інший автор, що написав послання євреїв, пише, що ви ще не до крові сперечалися, зражалися, воювали проти гріха. Тобто він каже, що ви повинні прикласти максимум зусиль, щоб не дати можливість спокусам вас спокусити і згрішити. І далі 49-й вірш, він каже, бо кожен буде вогнем посолений, і кожна жертва буде посолена сіллю. І знаєте, це місце, воно не дуже зрозуміло, що він має на увазі, про що він говорить. Але якщо ми будемо пам'ятати контекст і думати про контекст, який він говорив до цього, то ми зможемо щось зрозуміти. Він каже, бо кожен буде вогнем посолений. І що це означає? Кожна жертва буде посолена сіллю. Знаєте, в той час, коли вони в храмі приносили жертви, вони повинні були солити їх сіллю. І Бог приймав жертви, які приносилися з сіллю. І вони потім зжигалися на жертовнику, і Бог приймав ці жертви. Сіль в той час, і зараз, напевно, воно як символ того, що тебе зберігає, тому що сіль, вона зберігає від того, щоб щось не псувалося, і сіль також дає смак стравам. Правда ж? Якщо ми смакуємо щось, то нам треба щось досолити. Навіть якщо ми робимо солодкі страви, там також є трохи солі для того, щоб придати якийсь смак. Тобто сіль, вона надає смак. І він каже, кожен буде вогнем посолений. І кожна жертва, яка посолена сіллю, буде посолена сіллю. Тобто ми можемо зробити такі висновки, ну, я роблю такі висновки, ви можете зі мною погодитися, чи ви можете сказати, що ви думаєте щось інше про це місце писання. Можете написати коментарі про це. Я думаю, що він тут каже їм про спокуси, він їм каже тут про своє вчення, і він каже, що ви повинні мати в собі сіль. Що ця сіль – це вчення Ісуса Христа, яке їм дає. Тому що саме Його вчення може зберегти тебе від розпусти, від поганих речей, Його вчення. Що тебе тримає, щоб не грішити? Що тебе тримає, щоб боротися зі спокусами? Його вчення, розуміння того, що таке гріх. Якщо в тебе не буде його вчення, цієї солі, то ти можеш грішити, тебе нема причин, чому не грішити. Тобто сіль, вона стримує, і його вчення тебе стримує. Таке ж також сіль, вона надає смак, і його вчення, воно також надає певного смаку і сенсу твоєму житті. Тож я думаю, що тут ми можемо порівняти сіль з вченням Ісуса Христа. І Він каже, що кожен буде вогнем посолений. Тобто вогонь – це може бути як символ, знаєте, такого випробування. І соль – це, як ми казали, це його вчення. І це означає, що його вчення, яке ми приймаємо для себе, воно буде як випробувано у нашому житті. Кожна жертва буде посолена сіллю. Тобто, <clears throat> щоб щось принести в жертву, тобі треба додати сіль. Щоб твоє життя воно було виправдано, <laughs> випробоване, тобі треба мати сіль. Яка це сіль? Це сіль його вчення. І він перед цим, розумієте, він навчає, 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 як боротися зі спокусами, не давати місце спокусам. Він навчає. І після цього він каже, що кожен буде вогнем посолений. Тобто його вчення, яке ти прийняв для себе, яке повинно надавати сенс твоєму життю і яке повинно зберігати твоє життя, воно буде випробовано вогнем. І хто принесе цей вогонь? Знаєте, ми думаємо, що Господь, Він нашле мені якісь спокуси в життя. Він якось буде випробовувати те, чого Він мене навчав, щоб він дійсно знав, що і як я роблю. Так, знаєте, друзі, наше Перевірити нас, наше вчення, наше вірування можна тільки під час випробовувань, тому що коли нема випробовування, все добре, то ми можемо жити певним чином. Коли відбувається якийсь тиск на наше життя, якісь складні обставини в нашому житті, то тоді тільки можна перевірити, наскільки ми присвячені нашому Господу і Спасителю і Його вченню. І знаєте, цей тиск не повинен приносити Богу наше життя, тому що є ще ворог, є диявол, який хоче тебе знищити. І він буде намагатися тиснути на твоє життя. І під час цього тиску, під час цих випробовувань саме перевіряється, наскільки ти маєш це вчення Ісуса Христа і наскільки ти готовий триматися цього вчення. Подумайте, бо Він навчає про спокуси. Якщо приходить спокуса у твоє життя, що ти будеш робити? Ти будеш робити те, ти повинен знати, що робити. Щоб тобі знати, що робити, тобі треба знати Боже Слово. Якщо ти знаєш Боже Слово, то ти вже знаєш, що тобі треба з цим робити. Вже інше питання, що ти будеш робити. Чи вистачить тебе сили протистояти і боротися з цим? Чи не вистачить? Чи ти скажеш, ай, це не про те, я здаюся, я буду це робити. Тобто від його вчення, яке є в тобі, буде залежати те, як ти будеш проходити випробовування чи складні обставини у своєму житті. І я думаю, що саме про це він тут говорить, порівнюючи своє вчення з сіллю. І він каже, кожен буде вогнем посолений. Тобто вогонь прийде до кожного. Це не просто Божий вогонь, який прийде тебе перевірити. Бог буде просто дивитися, що відбувається, як ти застосовуєш Його слово у своєму житті, коли приходять різні обставини. Обставини можуть прийти від інших людей і від диявола. І кожна жертва, вона буде посолена сіллю. Все те, що ти готовий зробити і принести на пожертву для Господа, вона повинна бути натхненна Божим вченням. Бо якщо ти не знаєш його вчення, чого він навчав, ти не зможеш принести йому ту пожертву, яку він прийме, бо ти просто не знаєш, що він хоче прийняти. І 50-й вірш. Сіль – добра річ, але якщо сіль втратить солоність, як її знову зробити солоною? Майте сіль самі в собі та зберігайте мир між собою. Тут трохи більше, і він знову продовжує говорити про сіль. Якщо ми подивимось і скажемо просто сіль, що вона добра річ, і якщо сіль, яка у вас вдома, і вона втратила свої смакові якості, вона перестала бути соленою, що ви будете з нею робити?
вона ні для чого вже не придатна. Вона втратила те, що вона повинна була робити. І він задає питання, як знову її зробити соленою? Що ти можеш ще зробити, щоб вона знов стала соленою? І це питання, можеш ти з цим щось зробити чи ні? Якщо ми беремо, що сіль, про яку він говорить і має на увазі, це його вчення. І він каже, якщо його вчення, якщо він тебе чогось навчає, але його вчення, воно втрачає силу у твоєму житті, що ти не живеш так, як він тебе навчає, то його вчення, воно не має ніякої цінності для тебе. І його вчення втрачає для тебе сенс, і ти будеш жити так, ніби ти ніколи не знав, ну ж ти і не знав його вчення, будеш жити сам по собі. Тобто ти будеш як сіль, яка втратила свою соленість. І що можна зробити з цим? Ну, з сіллю нічого зробити не можна, а з його вченням. Якщо ти слухав це і ти відмовився від його вчення, то я не знаю, що повинно на тебе вплинути, щоб ти знову повернувся до нього, попросив пробачення за те, як ти жив до цього, і прийняв знов його вчення, і щоб його вчення, воно було цим смаком у твоєму житті. І він каже, майте сіль самі в собі, самі в собі. Тобто ми приймаємо його вчення, щоб мати це вчення самі в собі, щоб ми керувалися в цьому світі його вченням, того, чого він нас навчив. Ви знаєте, людина, вона може собі багато придумувати, що таке істина, що таке добро, що таке зло, як треба поводитися в цьому світі. І людина, вона може виправдовувати багато своїх вчинків. Але істина, вона в Ісусі Христі. І якщо ми знаємо Його вчення, то воно є саме цим, еталоном, по якому нам треба жити у цьому світі. І тому він каже, майте сіль самі в собі, майте моє вчення, того, чого я вас вчу, самі в собі, щоб моє вчення, воно скеровувало ваше життя. Та, каже, зберігайте мир між собою. Це важливо. Тому що якщо ти не будеш мати його вчення, якщо ти будеш не знати, як жити в цьому світі, хто буде страждати? Ті, хто поруч з тобою. Якщо ти проходиш якісь випробування, якісь спокуси, якийсь тиск, знаєте, зазвичай це складно. І люди зазвичай, вони тримаються. І він каже, продовжуйте зберігати мир між собою. Тому що наше оточення, ті, хто поруч з нами, вони зазнають ну, як це правильно висловити, ну, не то, щоб там прямо страждань, ну, з нашого боку якоїсь, може, навіть агресії, ми можемо повишати голос на них, тому що ми нервуємося, а вони поруч з нами. І на кого ми повинні ще нервуватися? На тих, хто поруч з нами, тому що ми щось проходимо, тому що ми в боротьбі з якимось спокусами і так далі. І ми можемо нервуватися, і це все може виходити на тих, хто поруч з нами. А він каже: ні-ні-ні, чекайте, зберігайте мир між собою. Намагайтеся нічого не мати проти цих людей. Навіть якщо хтось зірветься і проти тебе щось скаже, продовжуйте і намагайтеся, зберігайте мир між собою. Не треба зразу засуджувати, а треба просити побачення, якщо ти зробив щось не так, але зберігайте мир. Живіть так, щоб ваш мир, він продовжував бути між вами. Тож сьогодні, підсумуючи це, про що ми говорили, про це два місця, ще раз кажу, це моє розуміння цих місць, тому якщо ви не згідні, чи у вас інші думки, напишіть в коментарях, і ми можемо дізнатися більше щось про це. Але я думаю, що сіль, про яку тут він має, те, що він тут має на увазі, що він хоче нас донести, це його вчення, тому що він перед цим навчав якихось речей. І якщо ми подивимось на це, зрозуміючи, що це те, чого він навчав, то ми зрозуміємо, що його вчення, воно зберігає наше життя від того, щоб ми не жили грішним життям в цьому світі, і вона придає сенс його вчення нашому житті, щоб ми знали, як правильно жити у цьому світі. І, звичайно ж, його вчення, яке ми прийняли, воно буде випробовуватися, тому що ворог, він буде приходити, і він хоче тебе забрати від Христа, він хоче тебе вбити, і він буде на тебе тиснути, приносити спокуси у твоє життя, і твої вірування у вчення Ісуса Христа, вони будуть випробовуватися. І тільки після цього можна буде сказати, чи ти дійсно віруюча людина, чи дійсно Христос для тебе є цінністю, чи ні. Тому що, ще раз кажу, дуже легко говорити, коли все добре. А коли йде війна, коли ти підпадаєш під якісь нападки, то тоді тільки, знаєте, можна побачити, що насправді є всередині людини. Тож, друзі, я думаю, що нам варто ще про це подумати, помолитися, але треба пам'ятати, що нам треба знати вчення нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
І хай воно буде тим, що допомагає нам жити і чим ми керуємося у цьому світі сьогодні. Хай Господь допоможе нам в цьому. Давайте ми помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за Твоє благословіння, за Твою любов і милість. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що Ти навчаєш нас і допомагаєш нам бути сильними, щоб триматися Твого вчення у цьому світі, щоб воно захищало нас від того, щоб ми робили якісь неправильні речі, і щоб воно спонукало нас робити правильні речі, яких Ти нас навчав. Дякуємо Тобі і славимо Тебе. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вами, проголошую, що Бог любить вас, піклується про вас, Він взяв на себе всі ваші хвороби і немочі, і написано, що Його ранами вас було оздоровлено. Тож всяка хвороба, неміч і біль в ім'я Ісуса Христа, я наказую тобі, іди геть. Будьте звільнені зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Боже фінансове благословення для вашого життя, звільнення від боргів, роботу для тих, хто її шукає. Господь дає вам мудрість і діє у вашому житті. Також ми благословляємо нашу країну, ми молимося про перемогу та мир для України в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо усіх наших воїнів і проголошуємо Божий захист над ними в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за керівництво нашої країни, щоб вони приймали мудрі рішення на користь нашої держави. І ми благословляємо усіх людей, які сьогодні переїхали зі своїх міст, які щось втратили. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти попіклувався про них в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за перемогу, мир та відновлення України. Дякую, друзі, за те, що були з нами, і вірю, що це слово, воно впливає на вас і допомагає вам змінюватися і зростати у нашому Господі і Спасителі Ісусі Христі. Знов і знов запрошую вас підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте коментарі, і це все допомагає нам розповсюджувати благу звістку, тож я вдячний вам за те, що ви все це робите. Пам'ятайте, що Бог любить вас, і Бог завжди з вами і на вашій стороні, і Він хоче допомагати вам у всіх ваших справах. Тож продовжуйте покладати свою надію на Нього. Я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословенням. З Господом і до зустрічі, друзі!